Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії Наталія Старинець, переклад жестовою мовою Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Бійці та рідні загиблих військовослужбовців 118-ї окремої бригади ТРО отримали державні нагороди та подяки.
Ворог заявляв, що він два рази нас уже знищував, а ми є, будемо і воюємо.
За вихід однієї із церков з-під Московського патріархату до Православної церкви України проголосувала черкаська громада. Що далі?
Щоб саме священники нашої церкви могли би звершувати духовну опіку і богослуження в цій церкві.
Поштову марку на честь головного управління розвідки презентували сьогодні у Черкасах.
Присвячена розвідці України, яка допомагає нам робити бавовну.
Нагороди та подяки отримали сьогодні бійці особового складу 118-ї окремої бригади територіальної оборони на честь 5-ї річниці від дня заснування. Захід відбувся у сквері «Юність» у Черкасах, розповів Суспільному командир бригади полковник Анатолій Стуженко. Від обласної та міської влади військові отримали 11 дронів «Мавіків». У сквері розмістили стенди світлин загиблих бійців та військових, які зараз захищають Україну.
118-та бригада територіальної оборони визначена одною з кращих бригад територіальної оборони Збройних сил України, яка на сьогоднішній день ніде не втратила позицій. Захід важливий для того, щоб всі в Україні бачили, що 118-та бригада жива, воює. Ворог заявляв, що він два рази нас уже знищував, а ми є, будемо і воюємо.
Одначе прапор – це як серце, яке зберігається в спеціальному місці, він навіть береться білими рукавицями. Тому прапор для нашої військової частини, для всіх військових частин в цілому, як символ, це найцінніша реліквія, сакральна реліквія, яка може бути для військової частини.
Хвилиною мовчання згадали тих, хто поклав своє життя за волю та незалежність України.
Олександр Яременко, Віталій Кравченко, Андрій Любарський, Олег Середа, Олексій Мельник.
Державну нагороду медаль за жертовність та любов до України вручили молодшому лейтенанту Володимиру Мукану посмертно. Йому було 35 років. Отримали орден батьки військового.
Як почалася війна, він свою сім'ю, а у нього дружина і двоє дітей маленьких, забрав, приїхав сюди в Черкаси. І потім мені каже: тато, я не зможу так сидіти і писати постики. І мені треба йти захищати. Я його підтримав, присвоїли йому звання молодший лейтенант. І він разом з своєю бригадою поїхали під Бахмут. Там, де він пробув більше місяця чи місяць, Очолив там групу, вони якраз захоплювали позиції росіян. І в тому бою він загинув.
Рішення про перехід Свято-Стрітенської церкви з підпорядкування Московського патріархату до Православної церкви України ухвалила громада під час парафіяльних зборів учора, розповів міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. За його словами, понад 7 сотень людей зібралися у парку хіміків, де розташований храм, аби за це проголосувати. Представники ж самої парафії на зустріч не прийшли. Чи прокоментували своє небажання переходити до єдиної української церкви нашій знімальній групі, дивіться далі.
Прийняти скорочене найменування релігійна організація, релігійна громада, Свято-Стрітенська парафія Черкаської єпархії Православної церкви України, місто Черкаси.
Проголосувати за це пропонує голова зборів Олександр Гуменний. Рішення приймають одноголосно. Підтримати рішення про перехід Свято-Стрітенської церкви з підпорядкування Московського патріархату до Православної церкви України прийшла Олена Тараненко. Каже, не є парафіянкою цієї церкви та приїхала з південно-західного району, бо вважає, що в Україні все має бути українським.
Чомусь так сталося, що ніхто не хоче переходити із московського патріархату в український. Можливо, ну, я не знаю, з чим це пов'язано. Для мене це загадка насправді. В Україні війна, гибнуть люди, гибнуть діти, а ми досі ходимо в московські церкви, ходять люди. Тому для мене це дивно.
Ну, єдина держава, єдина церква. Має церква бути тільки українська, не іначе.
Війна і це все дуже напрягає, а там просто ФСБ одне і більше нічого немає.
Збори організували, бо до міської ради звернулася ініціативна група, яка наполягала на їх проведенні, розповів міський голова Анатолій Бондаренко.
Не може існувати іншої, кроме як української церкви, яка проважає наших воїнів в бій, яка проважає наших воїнів в останню путь. І на сьогоднішній день ми демократично проводили збори. Ми запрошували священника з цієї церкви, щоб він прийшов, виступив, щоб він, я думаю, що добровільно, можливо, висловив би свою думку.
Тим часом, доки тривають збори, за зачиненими воротами священики та парафіяни Свято-Стрітенської церкви правлять службу. Прихожани, які не встигли потрапити на територію Старослов'янської, моляться під хвірткою.
Та коментувати рішення громади міста і спілкуватися із нами відмовляються.
А тому що нема благословіння, підождіть, спитаю спочатку, чи можна з вами розмовляти?
Поспілкуватися ані з парафіянами, ані зі священниками нашій знімальній групі так і не вдалося. Добрий день. Суспільне телебачення. Можна з вами поспілкуватися?
Я прошу вибачення, трошки спішу, так.
А з вами можна поспілкуватися?
Нет.
Спробу отримати коментарі від настоятеля церкви Євгенія Буркацького робимо наступного дня. Побачивши знімальну групу, чоловік автівкою їде геть.
Я обов'язково його прокоментую, але ну вже на наших включеннях.
Аби церква офіційно перейшла до ПЦУ, міська влада має повернути землю, де розташований храм, у комунальну власність, а потім лише звернутися до Черкаської єпархії ПЦУ з проханням прийняти релігійну громаду до її складу та зареєструвати зміни статуту в єдиному державному реєстрі, розповів владика Іоанн, митрополит Черкаський та Чигиринський.
Ми, як Православна церква, звернемося до міської влади з пропозицією, щоб саме священики нашої церкви могли би звершувати духовну опіку і богослуження в цій церкві для наших черкащан.
За словами владики, нині у Черкасах під Московським патріархатом діє 4 церкви. Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Олександр Костенников, Суспільне новини, Черкаси. Сьогодні у Черкасах попрощалися із двома захисниками – 22-річним Владиславом Бикановим та 27-річним Сергієм Єрьоміним. За словами речниці Черкаського обласного територіального центру комплектування Аліни Кривошеї, Владислав служив помічником начальника відділення зв'язку окремої механізованої бригади «Магура». Загинув 24 червня у Запорізькій області під час виконання бойового завдання. Сергій Єрьомін служив оператором десантно-штурмового взводу. Загинув під час стрілецького бою на Луганщині.
Мій син навчався в спортивній школі з Владиславом по карате. Часто їздили на змагання. Він чемпіон світу, він чемпіон України неодноразово. Дуже багато в нього медалей. Він був дуже добрий, доброю людиною. Дуже любив свою маму. Дуже жалко, що так трапилось.
Будемо пам'ятати Сергійка. Йому було 1,5 рочку, як він прийшов до нас, переїхали до нас у будинок. Його бабуся з дідусем жили тут. Золота дитина була, золота. Він завжди, він прийде, він привітається, він поговорить.
Поштову марку, присвячену головному управлінню розвідки, презентували сьогодні у Черкаському відділенні Укрпошти. Як розповів керівник дирекції Олександр Марченко, її приурочили до річниці звільнення острова Зміїний українськими військовими, яке відбулося 30 червня 2022 року. Марка доброчинна, частина коштів з її продажу піде на купівлю ударного морського дрона. Тираж серії 1 мільйон 75 тисяч екземплярів.
Дуже гарна, присвячена з розвідці України, яка допомагає нам робити бавовну в областях і звільнювати наші місця та селища.
Ця марка сьогодні має номінал благочинний. Ми, по суті, всі, хто придбав сьогодні філателістичну продукцію, ми виділяємо кошти на придбання дуже важливого обладнання, щоб очі були і бачили все, що необхідно.
Головне управління розвідки, без сумніву, є одним із пріоритетних підрозділів, одною з важливих складових сил безпеки і оборони, які саме перші надають відповідну інформацію про ворога, і саме головне, і діють у відповідь з відповідними заходами, можливо, непомітними для всього ока, але досить відчутними для ворога.
Мета – допомогти нашим Збройним силам України, тому що вони охороняють нас і на суші, і на морі, але ж ми знаємо, що ракетна небезпека, вона з акваторії Чорного і Азовського моря відбувається, і ми хочемо таким чином внести своє вкладення в те, що цієї небезпеки було набагато менше.
Загартовують та формують стійкий національно-патріотичний характер. У межах спільного проекту «Пласту» та капеланської служби 118-ї бригади територіальної оборони у Холодному Яру на Черкащині діє табір для хлопців від 11 до 18 років, повідомив Суспільному очільник Черкаського осередку «Пласту» Володимир Петько. Про те, які навички розвивають у дітей та як влаштовують свій побут, дізнавалася Наталія Черкашенко.
На годиннику 1:30, а це означає, що в корінному таборі наближається час обіду. Сьогодні страви готує 15-річний Лаврентій із прізвиськом Пророк.
Це суп, звичайний суп і картопля. Варена картопля.
А коли він буде готовий?
Ну, за хвилин 10 вже буде готовий.
Окрім куховарства, розвиває інші навички. Говорить, що це знадобиться в дорослому житті та щоб допомагати бабусі.
Все добре, мати завжди в запасі якісь вмілості, які ти можеш використати в майбутньому, в житті, в дорослому або в природі, в людях, в місті, скрізь.
Говорить, що ніяких незручностей в таких умовах не знаходить. Єдине, що турбувало в перші дні – комарі.
Душ у нас є, у нас є джерело недалеко, можна і постиратися, і помитися. У нас є спреї від комарів. Це звичайний табір. Все одно знаєш, що скоро будеш вдома, Але тут серед друзів мені якось спокійніше.
Обіду передує молитва та декілька жартівливих мініатюр. Сьогодні це завдання, щоб визначити, хто в черзі на обід отримає порцію першим. Цього разу перемогли білі кажани.
О, привіт! Привіт! Зараз ми тебе зажаримо. Давай, вставай, залазь на пасничок, зараз будемо тебе жарити.
Щоб отримати обід, стають до колії за попередньо визначеною черговістю. До супу та картоплі додають чай та хліб. Окрім куховарства, також вчаться піклуватися про себе в побутових речах, вивчають картографію, військову справу, першу медичну допомогу та мистецтво маскування, розповідає бунчужний Микола.
Це табір є курінний. Тобто кілька гуртків Черкаського пласту утворили, значить, курінь, і в цьому курінні є у нас там три гуртка хлопців, і вони зараз займаються на таборі, по-перше, всебічним розвитком, саморозвитком і таким практичним життям в лісі. Наше завдання – виховати провідників суспільства, людей, які будуть лідерами в своїх сферах. Ми намагаємося їм насадити якісь такі основи патріотизму. Тобто вони знають якісь там повстанські пісні, гімни і тому подібне, і намагаються більше знати про історію і саме географію того місця, де вони живуть.
Хлопці перебувають тут вже 10 днів. Сьогодні в них за планом фінальна ватра, де будуть підбивати підсумки таборування. До дійства активно готується пластун Ярослав із прізвиськом Зелений. Говорить, що найбільше полюбляє співати пісні біля вогнища, демонструє одну із них.
Лицарський хрест – відзнака для обраних не завжди на грудях, а в діях і звершення для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаки здіймалися першими. Це пісня про об'єднання людей, про об'єднання друзів. І вона співається, коли в колі найкращі друзі.
Ці заходи є доступними лише для пластунів і для дітей військовослужбовців Черкаської ТРО, говорить очільник Черкаського осередку «Пласту» Володимир Петько.
Це наша волонтерська діяльність, і зазвичай пластуни роблять тільки для пластунів, для тих дітей, які протягом року навчалися, проходили теоретичну базу. Табір – це як один із елементів заходів для пластунів. Це не є як окремий автономний захід, на який просто можна записатися, купити путівку і поїхати. А зараз ми відкрили можливість і для дітей 118-ї ТРО, і ми їх так само включаємо в виховний процес.
Додає, що в липні подібний курінь планується і для дівчат. Також будуть організовувати табір для менших дітей віком від 6 до 11 років. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.